Тут тест на ширину. О! Проліз. Бо я взагалі не знав, куди я виїду, що, як, куди і до чого. Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні газуємо на озеро. Маршрут буде важкий, маршрут буде складний, маршрут буде через ліс. Куди приїду, не знаю. Та якось так. Як завжди, маршрут прокладений через комут, тому має бути цікаво. От, а вас прошу приєднатися до збору на двадцять третю бригаду в описі під відео. І та, вподобайка, підписатись на канал, підтримати україномовний контент і йо, пора дупі дати пригод. <laughs> А ви кажете, тротуари, тротуари. Там є зроблений гарний тротуар. Але все не цікаво. Так виглядає підстава по-сихівськи. А що сталося? Забракло чогось, так? Я вибачаюсь, добрий день, а тут не можна продавати. Ну дивіться, вон там знак, бачите? Для велосипедів. Де ваш? Не бачу. Та й не бачу, щоб ви їхали.
Що, то майже ніхто не...
Ну, та тут справа не в тому, що ви відставите, тут ще й люди. Дивіться, ось туди можете відсунутись, там є місце.
Зараз я відсуну, не переживай.
Та я не переживаю, вас штрафануть, не мене. Ух тишка. Я б тут жив. Трохи далеко від цивілізації, звичайно, але зато дуже близько до Винниківського лісу і, ну, тут класно. Дуже забудовується цей район. Та, ми їдемо в сторону Сихівського байк-парку. Комут мене пошкодував і веде таки дорогою, а не по трейлах. Не знаю, може по трейлах було б цікавіше, но я вам чесно скажу, на гравійнику по трейлах з механічними гальмами і знаючи себе вар'ята, ні, погана ідея, дуже погана. От, тим більше, що я тут катав і я тут більш-менш трейли знаю. Ду- дуже погана буде ідея їхати тут по трейлах. От, е, тому ось, ось така дорога.
Я спустився от з цього спуску, він такий, здається, наче невисокий, але дорога там таки розвалена і бетонка. Бетонка в лісі. А, та, я ледь скотився, бо таке гравійник він не по тих справах. Гравійник, о, от, отут. Це для нього. <laughs> Я буду не я, якщо не треба буде велосипед в руках носити. <laughs> Ой. Ой. Тут тест на ширину. О! Проліз. О, вело понесенька. Все як я люблю. О, кладка. Якась водичка тече. Прикольно. Кладка виглядає надзвичайно надійною. Ну кому дякую, дуже цікавий маршрут. Дякую, що дбаєш, щоб я... Сюди? Щоб я знімав цікавий контент, щоб була велопонесенька. Йосип босий, куди ти мене ведеш? Кумут, за що ти так? Це я, до речі, зараз вибрав е, не шосе. Тут вже, чесно, тут гревельний маршрут. В принципі, в принципі. Та непоганий маршрут насправді. Якраз злізти, пройтись, ноги розімнути, дупу розімнути. Вам казав, як сильно я люблю комут. Е, це дорога. Тут треба їхати. А що тут купа битого скла? Йосип боси. Хто це зробив і нащо? Я щось так подумав, що я замало вам показую своїх страждань. Зараз буде трошечки їх більше. Бо я взагалі не знав, куди я виїду, що, як, куди і до чого. Але виїхав ось сюди. Блін, кайф.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Е, ні, я назад таки буду асфальтом вертатись. Не знаю, що як, але якось асфальтом, бо мене добиває вже оця дорога. Це, це не ґрунт, це, це не гравій, це тупо дупа. І то оце, це ще рівна. <laughs> Блін, а, ненавиджу я цей маршрут. Я взагалі хоч туди їду. Чи ні? Я добрався до цивілізації. Вітерець, дорога. І, блін, реально дуже кайфові пейзажі. Просто кайф.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Це просто топовий маршрут по пейзажах. Тут про, ну, дуже, дуже класно, дуже класно. Там вже навіть якісь пагорби такі доволі високі видніються. Така ось стежка через поле, в принципі, дуже навіть їздабельна, я би сказав. Але, чесно, я ще навіть не знаю, скільки мені до того озера їхати і взагалі, чи я до нього доїду, чи я зараз ще трохи поїду, психану, плюну, розвернуся і поїду назад. Але назад я вже поїду асфальтом. Я тут таку красу побачив, зацініть. Фу, їхав, їхав і таки доїхав.
Озеро одне, там озеро друге, там рибалять, тут не можна. Тут не можна, і я переговорив з людиною, яка працює, яка дивиться за цим озером. Каже, я тут біля вас стану, кави собі зварю, поп'ю кави і поїду назад до Lwow. Кажу, що то буде по грошах? Він каже, що смішне чи що? Кажу, йди собі вари кави. Каже, в мене немає. Я кажу, то я з собою маю. Ну то пий. О, тому людина добра, приємно. І природа. Природа, риба гуляє, он. Природа кайф. Я би в гамачку зараз повалявся, бо, бо я, я щось так впоровся, поки сюди доїхав, двадцять кілометрів, ну це якихось двадцять кілометрів пекла було, а не гравію, а, ну це просто... О, капець, у тому кидається риба. А ну ще раз. Давай. Давай, зні... давай, давай, для знимки. Іду я собі зварю кави, треба трохи перекусити, бо я голодний. Мені дружина канапок з собою спакувала. Дякую. Я не думав, що я буду такий голодний, але я щось так впоровся на той шлях. Нічого ся не міняє. Ну, кава з таким видом — це безподобно. Просто шикарно. П'ю каву, їсу і назад домів. Значить, рибацька база називається Лагуна. Я там трохи посидів, трохи відпочив. Рибалка, якщо я не помиляюсь, триста гривень. От. Мене прийняли задурно, за що вам величезне дякую. Все одно ви не побачите, але дякую, приємно було. Посидів, зварив кави, перекусив, поїв, перепочив. І зараз буду їхати назад. Я вже виїхав, і в мене ось такий. Знаєте що, найгірше це то, що мені туди, в ті чорні хмари. Хоча дощу на сьогодні не, не обіцяла, але... От, ну що, поїхали.
Я капець довольний місцем. Дуже мальовничий маршрут, реально тут пейзажі просто кайф. Зараз єдине, що я буду шукати трошечки асфальтованішу дорогу, щоб проїхати трохи легше, бо вже таки дупу натовкло на тих горбах, на тих ямегах. От. І дуже хочу сподіватися, що я таки не попаду в дощ. Чому так сподіваюсь, бо бахіли вдома, правда, дощовик я взяв. Ну і сподіваюсь, що таки встигну до дощу. Який ж тут класний тунель утворюється з дерев, просто кайф. Навіть не думав, що таке може бути тут. Дуже кайфово. А я вирішив їхати, вертатися асфальтом. Фу. Я, якщо чесно, якось дуже впоровся на тих ґрунтах. Тому хочу зараз просто досить лайтово вернутися домів асфальтом. Не знаю, як мені вдасться, лайтово, не лайтово. сорок плюс я точно викатаю сьогодні. А як воно буде, я не знаю. Но тих сорок плюс воно того вартувало. Тут такі пейзажі просто бомбезно. Якщо я правильно розумію, я зараз мав би їхати через Соснівку. Але то трохи не та Соснівка, з якої я родом. Інша, але також гарна. Маленьке затишне село. І з чудовою дорогою, і з гарним даунхілом.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Я вирішив втекти через Бережани. І я вам скажу, щось робиться вже так свіженько. Я не знаю, можливо, зараз буде жарко, але я таке вітрівочку накину, вітрівка в рюкзаку. І раджу та вам з собою завжди кидати в рюкзак, незалежно від того, там, наскільки ви їдете, всяке трапляється, киньте вітрівку, гірше не буде. Щось я дуже сильно впоровся. Ледь іду, у мене ж такий обхил небідовий. І тут ще й отак. Привіт, козаче.
Ну це я розумію, в дитини атракція. А мені отуди вгору тулити. Це із розряду я вирішив не пертися через ліс, так як я перся в ту сторону. От і, і зараз я прусь сюди. Я настільки тішуся, що в мене зараз тут даунхільчик невеликий такий. А то в мене по дорозі назад одні обхіли, по суті, були. Причому ще й не дуже їздабельні. А зараз такий дуже навіть бадьорий спуск. Фу. Ось така вийшла покатенька. Я настільки впоровся, що я навіть не знімав вже дорогу назад. Я як на Сихів попав, я, я такий довольний був, що я нарешті в цивілізації, нарешті я знаю дорогу додому. І нарешті я, напевно, доїду. Таки, та, я доїхав, все добре. Я якось по дорозі вже на Сихів якось так збадьорився. Десь звідкись, не, не знаю, звідки взялися сили, я таки докрутив. Фу, впоровся, та, впоровся я дико. Тому за оце упорство, ні, упо, за оце, як то сказати, за те, що я, тому за те, що я так дико вкатався, поставте вподобайку, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент. В описі під відео є посилання на Володю Стельмаха, волонтера, який збирає кошти на двадцять третю бригаду. Підтримуйте донатом Володю, підтримуйте донатом зе ес у. зе ес у нищить москаля і наближає нашу перемогу. З вами був One Hour Chilling і до наступної покатеньки.